У пізньому С С С Р, а також у сучасній Росії сформувався культ маршала Георгія Жукова. Одним з головних стовпів цього культу є виграна ним битва за Єльню у тисяча дев'ятсот сорок першому році, яка вважається першою перемогою Червоної армії у війні з нацистами. Але як все було під Єльнею насправді? Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Нещодавно в мене на каналі вийшло відео про Смоленську битву тисяча дев'ятсот сорок першого року. Сьогодні я розповім про складову частину цієї битви, Єльнинську операцію і роль у ній тоді ще генерала армії Жукова. В ході Смоленської битви дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року вермахт захопив містечко Єльня і таким чином з'явилася загроза прориву німців на Вязьму і далі на Москву. Стурбована цим ставка кинула в район Єльні резервну двадцять четверту армію, яка була сформована у Сибірському військовому окрузі і включена у склад резервного фронту. Спершу армію очолював генерал-лейтенант Степан Калінін. Але народний комісар внутрішніх справ С С С Р Лаврентій Берія намагався просунути на високі керівні посади в Червоній армії ряд генералів ен ка ве де, серед яких був і генерал-майор Костянтин Ракутін, який до початку війни з німцями очолював Прибалтійський округ прикордонних військ ен ка ве де. Берія добився призначення Ракутіна на пост командувача двадцять четвертої армії. На кінець липня тисяча дев'ятсот сорок першого року двадцять четверта армія складалася із п'яти стрілецьких, однієї танкової і двох моторизованих дивізій. тридцятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року резервний фронт, в який входила двадцять четверта армія, очолив генерал армії Жуков. За численні провали на фронті Сталін зняв генерала з посади начальника генерального штабу і відправив командувати фронтом. Хоча у своїх мемуарах Жуков пише, що це сталося через те, що він запропонував Сталіну здати Київ через можливий удар німців у тил Південно-Західному фронту. Але це не так. Гітлер прийняв рішення повернути танки Гудеріана на Київ лише через тиждень після того, як Сталін звільнив Жукова з посади начальника Генерального штабу Червоної армії. На кінець липня загрози тилам Південно-Західного фронту ще не було. Просто Жуков хоче подати себе невинною жертвою самодурства поганого Сталіна. Очоливши резервний фронт, Жуков вирішив за будь-яку ціну реабілітуватися перед Сталіним і тому вирішив вибити німців з Єльні.
Спершу дії Жукова мали який-небудь сенс, бо з Єльні німці дійсно могли вдарити на Москву, але на початку серпня командувач німецької групи армій «Центр» фельдмаршал Бок вирішив вивести всі танкові частини з Єльні. Він вважав, що Єльня втратила свою перспективність і тому тут було залишено чотири піхотні дивізії, які зайняли міцну оборону. В районі Єльні совєтські війська охоплювали німців з трьох сторін, і тому Жуков думав, що він легко зможе перемогти. Комфронту наказав Ракутіну наступати. Увесь серпень двадцять четверта армія вперто штурмувала позиції німців. Геніальний полководець Жуков не додумався обійти Єльню з тилу і штурмував її в лоб. Совєтські війська зазнали дуже великих втрат. Жуков постійно вимагав у Ставки підкріплень, і в результаті Єльня стала м'ясорубкою. За серпень двадцять четверта армія втратила сімдесят тисяч вояків убитими, пораненими і полоненими, але не досягла жодних успіхів. Винними у невдачах Жуков оголосив командирів дивізій. Зокрема, із своїх посад були зняті командир сто шостої моторизованої дивізії полковник Алєксєєв і командир сто третьої моторизованої дивізії полковник Соловйов. У другій половині серпня Ставка перекинула до Єльні свіжу сорок третю армію генерал-майора Селезньова. Її Жуков теж кинув у Єльнинську м'ясорубку. Наприкінці серпня Жуков нарешті зрозумів, що удари у тил німецьким військам матимуть більші шанси на успіх, і тому створив новий план наступу. Тепер двадцять четверта армія мала оточити і знищити німців, а сорок третя армія мала їй у цьому допомагати. Черговий наступ на Єльню почався тридцятого серпня. Після потужної артилерійської підготовки війська Ракутіна атакували горловину Єльнинського виступу, але просунулися вперед на два кілометри, після чого наступ захлинувся. Цей наступ мав усі шанси закінчитися так само невдало, як і всі попередні, але німці вирішили більше не триматися за Єльню і відступити. Під прикриттям сильних контратак німці почали відхід. Уночі п'ятого вересня вермахт тихо залишив усі свої позиції і вийшов з Єльнинського виступу, але Жуков цього не помітив. Совєтські війська вранці наступного дня відкрили шквальний вогонь по порожніх окопах. Врешті-решт, У день шостого вересня двадцять четверта армія без бою зайняла Єльню. Подальші спроби продовжити наступ успіху не мали. сорок третя армія взагалі не тільки не прорвала оборону ворога, але ще й втратила свою сто дев'яту танкову дивізію. Розлючений Жуков зняв командарма сорок третьої Селезньова із посади. На цьому Єльнинська операція завершилася. До речі, в мемуарах Жукова ця перемога описана дуже розмито. У своїх спогадах маршал у розділі про битву за Єльню приділяє безпосередньо цій битві декілька сторінок, зате детально описує бойові дії на Південно-Західному фронті, до яких він не має жодного стосунку. Єльнинська операція загалом обійшлася Червоній армії у сто тисяч чоловік, із них тридцять одну тисячу було втрачено лише за період із тридцятого серпня по шосте вересня. Єльню було взято, але це стало пірровою перемогою. Взяття Єльні ніяк не вплинуло на ситуацію на фронті. Та сотня тисяч бійців, яку угробив Жуков, могла би врятувати Південно-Західний фронт від розгрому. Битва за Єльню лише знекровила резервний фронт і, зокрема, двадцять четверту армію. Через місяць знесилений резервний фронт був легко знищений німцями під Вязьмою. Зокрема, у цих боях загинув і генерал-майор Ракутін, та й вся двадцять четверта армія. Єльнинська операція була широко роздута совєтською пропагандою як перша перемога Червоної армії. Цьому неабияк сприяв і сам Жуков, який привіз сюди купу кореспондентів і журналістів. За бої під Єльнею чотири совєтські дивізії отримали гвардійські звання. Так народилася совєтська армія, гва, вибачте, гвардія, але на хід бойових дій це ніяк не вплинуло. Ну а після війни Єльнинську перемогу всіляко роздував уже Жуков, який, звісно, що в своїх мемуарах про це згадував. Та й пізніше совєтські кінорежисери, зокрема автори кінофільму «Битва за Москву», дуже роздули Єльнинську битву. А що ви, дорогі друзі, думаєте про Єльнинську операцію і роль у ній Жукова? Пишіть про це в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!